Мої вітання в ефірі «Кременчуцькі новини». Святкові мітинги до Дня визволення Кременчука, свято вулиці Іринєєва, сторіччя кременчуцького футболу. Про це не тільки, далі у випуску. Розпочинаємо. Останнього вересневого тижня Дні гордості і скорботи відзначає Кременчук. Сьогодні з нагоди 69-ї річниці визволення Кременчука від фашистських загарбників відбулися святкові мітинги по обидві сторони Дніпра. Подробиці з мітингу у Великій Кохнівці та у Крюкові дивіться далі.
Святкові заходи у Великій Кохнівці традиційно розпочались урочистою ходою кращих представників кременчуцьких підприємств, учнівської та студентської молоді. Мітинг пам'яті, присвячений визволенню Кременчука від фашистів, зібрав біля пам'ятника радянським воїнам кілька поколінь кременчужан. До присутніх ветеранів звернувся голова Автозаводської райради Володимир Коваленко.
За рядками біографій багатьох присутніх тут ветеранів можна писати літопис цієї країни. Важко відокремити когось із вас, бо всі ви, шановні наші ветерани, герої. Не народилися б сучасне покоління, не було б української нації, якби не ваш безсмертний подвиг. Низький вам синовський уклін і безмежна вдячність.
69 років тому наше місто народилося вдруге, звільнившись від німецької навали. 7 тисяч бійців віддали своє життя в боях за Кременчук.
Дні радості і скорботи ми приходимо на могили своїх рідних і близьких, бойових побратимів. Так і сьогодні ми зібралися біля братської могили, де похоронені кращі із кращих сини і дочки України, Росії, Білорусії.
Білого голуба запустили у небо як символ свята миру і на знак вічної пам'яті про безсмертний подвиг та звитягу. Не залишилось осторонь від привітань сучасне покоління молоді. Щирі побажання від наймолодших і пісня в дарунок для вас, шановні ветерани.
Пожелаю им счастья, здоровья и благополучия.
Чтобы они были сильными и здоровыми.
Оглянись вокруг, и тогда поймешь, ради чего ты на земле живешь.
Час невблаганний, і з кожним днем рідіють ряди героїв Великої Вітчизняної війни. А на знак вшанування пам'яті загиблих – хвилина мовчання, мирні залпи бойової зброї і квіти до підніжжя пам'ятника від представників кожного покоління кременчужан. Закінчилися урочистості у Великій Кохнівці святковим парадним маршем військовослужбовців кременчуцьких військових частин.
Святково облаштований майдан, урочисті мелодії муніципального духового оркестру, просвітлені обличчя людей і лагідних очей захмарене небо. На почесних місцях найшанованіші учасники зібрання – ветерани.
Благодарим Наши, и вот и Андрея Владимировича, нашего председателя, городские власти за то, что нас помнят. И помните и вы, дорогие, я к вам обращаюсь к юному поколению, і пам'ятайте тих, кому завдячуємо нашому життю.
Привітаю сьогоднішнім великим днем. День визволення міста від фашистських загарбників. Бажаю всім міцного здоров'я і успіхів в житті.
Величальна музично-хореографічна композиція відкриває урочистості. Після внесення державного прапора слово бере голова Крюківської районної ради Андрій Коваленко.
69 років минуло, як Кременчук відстояв право на життя і свободу. Для кожного з нас це свято є символом любові до рідного міста, символом гордості за героїчну історію, славні традиції і вдячності за вільне сьогодення.
Букети яскравих осінніх квітів від покоління правнуків для найпочесніших гостей. Щирі слова вітання та найкращі побажання від народного депутата Олега Надуші передала ветеранам та усім учасникам урочистостей помічник нардепа Олена Сьомик. Молодіжний музичний флешмоб «Мій Кременчук» сприймається як ода найдорожчому місту на землі. Золотаві кульки, провісники добра, злітають над містом миру. Яскравими метеликами майдан заповнюють юні гімнастки та інші представники спортивної надії району. До їх феєричного вітання приєднується золотий паралімпієць, кавалер ордена за заслуги третього ступеню Андрій Голівець. Божої благодаті зичить усім присутнім владика Миколай. Обіцяють бути гідними захисниками вітчизни вихованці Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. Крім показових виступів, дарують полум'яні гвоздики, низько вклоняючись ветеранам за мужність і самопожертву. Щирі слова вдячності адресує героям війни і тилу голова міської ради ветеранів Віталій Сельцов. Схиляємо голови у святому мовчанні. Скупі сльози і свята пам'ять очищають душу. Громадськість рушає вклонитися воїнам-визволителям та покласти квіти до поховань від районної влади, депутатського корпусу, ветеранських організацій, навчальних закладів, промислових підприємств Крюківського району. Вічна шана і вічна пам'ять безсмертним душам загиблих праведників, що зберегли життя для прийдешніх поколінь.
Військовий духовий оркестр, урочиста маршова хода вихованців ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою та парадний виступ барабанщиць професійного ліцею номер 5 відкрили програму святкування вулиці, названої на честь кременчужанина, генерал-майора артилерії Ірінея Ірінєєва. За святковою програмою спостерігала і наша знімальна група.
Святкували з розмахом, подбали і про умовну глядацьку залу, і про доречний в таких випадках антураж. На почесних місцях ветерани, учасники бойових дій, діти війни. Серед них визволителька Кременчука Валентина Камишнікова та учасники бойових дій Галина Герко і Василь Дзюба. Офіційну частину урочистостей відкрив директор професійного ліцею номер 5, депутат Автозаводської районної ради Іван Максак. Естафету привітань ветеранам та усім учасникам святкового зібрання напередодні Дня міста та 69-ї річниці визволення Кременчука від фашистських загарбників продовжили депутати міської ради.
Приєднуюся до слів подяки нашим ветеранам, нашим учасникам бойових дій, всім тим людям, які винесли на своїх плечах всі тяготи війни.
Поблагодарить наших ветеранов, самых главных участников этого праздника. Без них бы мы сегодня, наверное, здесь и не собрались.
Далі в поезіях та піснях поринули в історію часів Великої Вітчизняної війни, вшанували подвиг відомих і безіменних героїв, юність яких обпалила жорстока війна.
Закаты алые, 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 перед боем выстрелы не слышны. И об этом с тобою мечтали мы за 4 дня до войны.
Хвилюючий епізод – запалені свічі в руках ветеранів, як символ вічного вогню пам'яті, що палахкотить у їхніх серцях. Над людським загалом лине пісня реквієм, пісня-молитва, що єднає душі і серця та спонукає пізнати сенс людяності і доброти.
Душе, как в алтаре, зажгите свечи. Зажгите свечи, зажгите свечи, зажгите свечи.
В долі українського народу журба і радість поруч, так і в піснях. Тож свято перетікає в оптимістичне русло. Вдячна сучасна молодь, яка зросла під мирним небом, щиро радіє життю, і ця радість передається ветеранам і усім глядачам. Талановиті чарівні учениці 5-го професійного ліцею подарували натхненні танцювально-музичні композиції та пісні. Родзинкою свята стало дефіле ліцейних моделей в стилізованому українському вбранні, виготовленому власними вмілими руками. Милуючись, подумалось, допоки існуватиме така краса, доти квітнутиме наше місто і Україна.
Якщо держава не в змозі забезпечити фінансову підтримку, звертаємося до благодійників. За 14 років існування благодійного фонду Комсомольського гірничо-збагачувального комбінату, який очолює народний депутат України Костянтин Жеваго, надання безкорисливої допомоги обчислюється сумою понад 100 мільйонів гривень. Медична галузь пріоритетна. І вже не один рік у тісній співпраці з фондом керівництво першої міської лікарні, де й побувала наша знімальна група.
Вже більше 16 років кременчуцькі хірурги проводять лапароскопічні операції. Проте будь-яка новітня технологія з роками потребує власної модернізації та удосконалення. А це не дешеве задоволення. Успіх його застосування залежить від наявності трьох важливих складових – професіоналізму, коштів та бажання. Першого кременчуцьким хірургам не позичати, другим поділилися сусіди з Комсомольська, третє отримали від суми двох перших. Все почалося зі складання партнерської угоди між першою міською лікарнею та страховою компанією «Омега».
Благодаря данному договору люди, застрахованные данной компанией, могут получить стационарное лечение и на базе первой городской больницы города Кременчуга. Поскольку мы являлись пионерами лапароскопических операций, конечно, у нас больше опыт, больше наработок. В Комсомольске тоже есть хирурги, которые проводят данные операции, есть лапароскопические стойки, однако, если я не ошибаюсь, по-моему, это всего несколько лет. Поэтому к нам и попадают жители Комсомольска, которые обращаются к нам в хирургическое отделение непосредственно. То есть тут два в одном. С одной стороны, это высокий уровень оказания помощи медицинской, профессионализм наших сотрудников. И второе, это данная услуга подкрепляется страховкой. Понимаете, что это взаимовыгодное сотрудничество.
Тут і знайшлися спонсори. У грудні минулого року хірургічне відділення першої міської лікарні отримало електрохірургічну установку «Максимум», вартість якої 250 тисяч гривень. За словами завідуючого відділення Мирослава Ущія, з того часу за допомогою нового обладнання вже зроблено більше 400 складних операцій.
С помощью вот этого аппарата он позволяет провести операцию в два раза быстрее, совершенно бескровно. То есть здесь методика лигашу, это термический шов. Он заваривает биологические ткани и тут же останавливает кровотечение. То есть практически операция идет совершенно бескровно. С помощью этого аппарата мы можем расширить спектр операций намного больше. Это грыжи более сложные, это паховые, вернее, грыжи пищевода, это операции на поджелудочной железе, вот, кишечник, опухоли и так далее.
Як зазначила головний лікар закладу Галина Бородянець, сьогодні на рахунок лікарні з благодійного фонду Комсомольського гірничо-збагачувального комбінату перераховано 30 тисяч гривень на ремонт та облаштування меблями двох палат інтенсивної терапії гастроентерологічного відділення. Таким же чином вже було облаштовано одну палату минулого року. Сьогодні кременчуцькі професіонали-хірурги, дякуючи за допомогу меценатам, сподіваються і на подальшу спонсорську підтримку придбання такої необхідної аргонової приставки.
Надеемся, что вторую половину этого комплекса, это аргоновый блок, наверное, они нам Учитывая нашу бедность, таким же образом подарят, и мы будем успешно использовать в наших современных технологиях при лечении тяжелых хирургических больных.
И мы надеемся, да, на сотрудничество в дальнейшем и, скажем, принимая помощь от благотворительного фонда Полтавского ГОКа, мы уверены, что благодаря этой помощи мы сможем еще больше помогать жителям Кременчуга, жителям Комсомольска поднять уровень оказания медицинской помощи.
Так, є багато речей важливіших за гроші, проте без останніх цих речей сьогодні не отримати. Здоров'я не купиш, проте платиш, аби його підтримати. Таке життя.
Рівно 100 років тому у Кременчуці відбувся перший футбольний матч, про який залишилася офіційна згадка. Як у нашому місті святкували сторіччя футболу, дивіться далі у наступному спортивному огляді.
29 вересня 1912 року Кременчуцька газета повідомила про перший офіційний футбольний матч у місті. Він відбувся 26 вересня між командою місцевого реального училища і командою залізнично-дорожнього технічного училища. Завершився поєдинок нічиєю 1-1. Рівно через 100 років на Кремінь-арені відбувся матч між збірною льотного коледжу, один корпус якого це колишнє реальне училище, та командою технікуму залізничного транспорту. Саме так відзначили сторіччя футболу у нашому місті. Чимало почесних гостей завітали на свято спорту. Серед них і перший заступник голови Полтавської обласної ради Володимир Онищенко.
Фізичній культурі спорту приділяється в нашій області і місті Кременчуці надзвичайно велика увага. І повні трибуни сьогодні говорять про те, що ви якраз є активними учасниками цього руху. Я бажаю вам міцного здоров'я, а командам сьогодні зарекомендувати себе в такому стані, щоб вони потім, ці хлопці, грали і в Ворсклі, і в Шахтарі, і в Динамо Києві.
Майже 1500 уболівальників прийшли підтримати своїх улюбленців, тому футболісти обох команд, не шкодуючи сил, намагалися продемонструвати атакуючий швидкий футбол. Небезпечних моментів під час гри виникло немало поблизу обох воріт, а ось голів глядачі так і не побачили. Мабуть, це символічно, адже і 100 років тому перший двобій закінчився нічиєю. Тож суперники розійшлися миром 1-1. По завершенню гри команди були нагороджені тортами від фірми «Лукас» у вигляді футбольних м'ячів, а також пам'ятними кубками від міської федерації футболу.
Вдалого вам продовження вечора четверга і приємного очікування вечора п'ятниці. І вже за добу Кременчуцькі новини знову проінформують вас про події з життя міста. На все добре.